Мексика – це серце іспаномовної Латинської Америки, держава, де переплелися дві великі спадщини – іспанська і давня індіанська, перш за все ацтекська. Вона відома своїми традиціями, культурним багатством і кухнею, яка вважається однією з найвишуканіших у світі. Це країна з масштабною історією та значними ресурсами, яка в певні моменти цілком могла претендувати на розвиток, подібний до північного сусіда – Сполучених Штатів. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. У минулому територія Мексики навіть перевищувала площу США, і вона так само мала два потужні природні бар'єри – Тихий і Атлантичний океани. Здавалося б, географія дарує шанс на геополітичну велич. Але на відміну від американців, мексиканці так і не зуміли вийти на перший план у світовій грі за владу та вплив. І сьогодні, попри молоду націю і економіку, що демонструє динамічне зростання, лишається відкритим питання, чи зможе Мексика колись зробити стрибок, подібний до США? Чому цього не відбулося раніше і що на неї чекає попереду? Щоб відповісти, треба почати з карти. Подібно до більшості колоній Америки, Мексика має океани з обох боків, які знижують ризик зовнішніх вторгнень. На півдні розташовані дрібніші держави, не здатні становити серйозні загрози, а на півночі могутні США. Проте навіть тут існують природні укріплення. Річка Ріо-Гранде та розпечені пустелі Сонори і Чиуауа створюють ефективний бар'єр для армій. Фактично, ще після мексикансько-американської війни Вашингтон перестав вважати Мексику серйозним конкурентом. Клімат у країні неймовірно строкатий, від посушливих північних пустель до густих південних джунглів, а між ними розкинулася складна перехідна зона, додатково розшарована горами. Східна, західна та південна С'єра-Мадре утворюють мексиканське плато, регіон, де мешкає близько шістдесят відсотків населення, хоча воно займає лише третину території країни. Це створює серце Мексики. Люди обирають життя тут, аби втекти від спеки тропіків і нестерпимої задухи пустель. Але піднята рівнина висотою близько двох кілометрів має і свої мінуси. Тут немає безпосереднього доступу до моря, і це обмежило можливості країни у сфері торгівлі та створення потужного флоту. В результаті Мексика ніколи не стала морською державою. Її економічні зв'язки формувалися переважно через сушу з США та сусідами Центральної Америки. Не дивно, що найбільший мегаполіс країни Мехіко розташований не на узбережжі, а саме на цьому плато. Окремі території залишаються осторонь. Баха Каліфорнія, наприклад, занадто гірська і малолюдна, щоб суттєво впливати на національну систему. Юкатанський півострів – це непролазні джунглі, де важко створювати міста і центри влади. Усе це сформувало модель. Країна зосередилася на внутрішніх землях, а не на зовнішніх просторах, і тим самим втратила шанс стати океанською силою. Втім, географія – лише одна частина пазлу. Схожі труднощі мають і інші країни Латинської Америки, але жодна з них не повторює мексиканський сценарій повністю. І тут варто згадати про ще один чинник – спадщину Іспанії. У шістнадцятому столітті іспанці закінчували реконкісту, виганяючи маврів після століть боротьби.
Тривала війна залишила в їхній культурі слід релігійного фанатизму, хрестові походи, інквізиція, нетерпімість до інших вір. Саме в цей момент вони відкрили новий континент. Християнізація стала не менш важливою метою колонізації, ніж золото чи слава. Коли іспанці прийшли до Мексики, вони зіткнулися з розвиненим корінним світом – ольмеки, тольтеки, майя, а на той час ацтеки. Уся ця багатовікова цивілізаційна спадщина була підпорядкована новим господарям, які створили жорстку расову систему, де місцеві опинилися на дні. Іспанцям не довелося будувати державу з нуля. Вони наклали свою владу на вже існуюче суспільство, використавши його для праці на плантаціях, у шахтах і маєтках. Це приносило величезні статки окремим колонізаторам, але позбавляло країну перспективи економічного підйому. У підсумку Мексика залишалася бідною на тлі США, які зростали за зовсім іншою моделлю. Що ж тримало різні етнічні та соціальні групи разом? Релігія. Католицька церква стала головним цементом суспільства, навіть більш дієвим, ніж король у далекому Мадриді. Вона переплавила іспанські та індіанські елементи в нову ідентичність – мексиканську. Саме церква забезпечила єдність у ті часи, коли імперський центр був надто далекий і байдужий. Коли ж прийшла епоха незалежності, країна виявилася втягнута у вир нестабільності. За двадцять років після проголошення свободи вона втратила майже половину своїх земель на користь США. Влада церкви і армії викликала внутрішній спротив і громадянські конфлікти. Далі були французькі втручання, диктатури, революції, нові конституції. Історія Мексики перетворилася на низку спроб знайти стабільність, які щоразу знову і знову натикалися на кризу. Попри те, що у новітній історії країна вже не знала масштабних громадянських війн, привиди минулого і досі нагадують про себе. Мексика і далі стикається з викликами. Це і політична нестабільність, і корупція, що пустила глибоке коріння, і величезна соціальна нерівність, яка відчувається практично в усіх сферах життя. Колоніальна спадщина Іспанії зі своєю гіпертрофованою роллю католицизму стримувала власний розвиток країни і водночас знищувала корінні моделі розвитку, подвійний удар, наслідки якого відчуваються й зараз. І все ж головне питання звучить інакше: як Мексика впорається з викликами майбутнього? Це найбільша іспаномовна країна світу, де живе понад сто тридцять мільйонів людей. І що особливо важливо, більшість із них молодь. Середній вік пересічного мексиканця ледве перевищує двадцять сім років. У найближчі десятиліття це означає, що мільйони людей увійдуть у найпродуктивніший вік – тридцять-сорок років, період, коли зазвичай формується добробут, накопичуються статки і зростає рівень життя. Демографічні прогнози показують, населення країни зростатиме ще кілька десятиліть, досягнувши піку приблизно у сто п'ятдесят сім мільйонів до дві тисячі шістдесятого року, а згодом поступово знизиться і стабілізується на рівні приблизно сто сорок мільйонів до кінця століття. Іншими словами, Мексика вже майже дійшла до своєї демографічної стелі. Це означає, що на країну більше не чинитиме тиску неконтрольованого зростання населення, який у минулому змушував мільйони людей залишати батьківщину в пошуках кращого життя.
Достатньо згадати, що лише сорок років тому кількість мексиканців була удвічі меншою, ніж нині, а шістдесят років тому у чотири рази. Саме ці хвилі демографічного вибуху породили потужну міграцію до США, особливо з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Проте в останні десятиліття темпи еміграції значно впали і, ймовірно, ця тенденція лише посилюватиметься разом із поступовим зниженням темпів народжуваності. А що ж з економікою? Вона демонструє впевнений рух угору. Сьогодні Мексика входить до п'ятнадцятки найбільших економік світу з В В П – понад один і один трильйона доларів. А прогнози вказують, що до середини двадцять першого століття країна може піднятися до шостої або навіть п'ятої сходинки у глобальному рейтингу. Та вже зараз економіка з рівнем доходів вище середнього і водночас найбільш диверсифікована та складна у всій Латинській Америці. Структура В В П говорить сама за себе, лише чотири відсотки припадає на сільське господарство, тоді як сектор послуг забезпечує близько шістдесят відсотків. Саме в послугах сконцентровані найприбутковіші напрямки – фінанси, банківська справа, телекомунікації і, безумовно, туризм. Мексика входить до числа семи найвідвідуваніших країн світу, приваблюючи мільйони гостей із США, Канади та інших держав. І не дивно, пляжі з теплими морями, барвисті фестивалі, багата кухня та унікальне поєднання іспанської та індіанської спадщини створюють образ, якому важко відмовити. Недаремно країна має і сьоме місце у світі за кількістю об'єктів ЮНЕСКО. Втім, справжнім локомотивом економіки є промисловість, що формує близько третини В В П. Вільна торгівля у межах Північної Америки, інвестиції Японії та Південної Кореї дали поштовх небаченому розвитку автомобільного і електронного виробництва. Американські гіганти General Motors, Ford, Chrysler, а також японські Toyota і Honda, чи європейські Volkswagen і B M W давно мають тут свої заводи. Електроніка за останні десятиліття вибухнула у масштабах. Мексика стала шостим найбільшим виробником електронних товарів у світі. Телевізори, комп'ютерні компоненти, дисплеї – це лише вершина айсберга. І все ж нафта, золото, срібло, текстиль, фармацевтика та продукти харчування залишаються ключовими експортними статтями. При цьому більша частина продукції спрямовується саме до США. Не випадково Мексика сьогодні є одним із основних торгівельних партнерів Сполучених Штатів. Така взаємозалежність створює як можливості, так і проблеми. Дешева робоча сила і молоде населення приваблюють виробництво, але водночас у США наростає невдоволення імміграцією, переїздом заводів і нелегальним обігом наркотиків та зброї через кордон. І все ж, попри суперечності, Сполучені Штати навряд чи відмовляться від дешевих і якісних мексиканських товарів. Якщо поглянути ширше, Мексика – це держава, яка, на відміну від США, ніколи не вийшла за власні кордони у військовому чи політичному сенсі. Її культурний вплив відчувається, особливо у США, але глобальної проекційної сили Мексика не має. У цьому є дві причини – специфічна географія та особлива історія. Високогірне плато відірвало країну від морських шляхів і закріпило її суходільний характер, а колоніальна модель управління, що спирається на церкву, так і не сформувала чіткої політичної традиції.
Та чи означає це, що майбутнє Мексики приречене? Не обов'язково. Молоде і стабільне населення, що зростає разом із потужною економікою, яка вже за кілька десятиліть може стати однією з п'яти найбільших у світі, дають шанс на нову роль у світовій системі. Так, можливо, гори і історична спадщина колонізації наклали обмеження, змусивши країну залишатися регіональним, а не глобальним гравцем. Але бути найсильнішою іспаномовною державою, мати колосальний культурний вплив і бути безпосереднім сусідом найбільшої економічної сили сучасності, чи це справді така вже погана доля? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!